Тварюки, ви таки прийшли до нас, залили кров'ю квітку Україну. Ми довго так остерігались вас, тепер готуємо вам могилу. Квітуча, ніжна Україна, кінцевий пункт буде для вас. Безжальна буде вся країна за кров дітей пролитою у нас. За Київ, Харків і Донбас ви будете платити тілами. І нація міцна у нас, ми будемо нищить вас роками. Ненависті не буде меж. Ви так чеченців тих боялись. Тепер ви ссатись будете від нас. І навіть гімн наш будете лякатись. І славна Україна буде процвітать. Героям буде вічна слава. Лише ніхто не зможе повернути назад батькам життя їх діток, вбитих ворогами. Слава Україні! Ми переможемо!